Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про права людини, а про яке ви дізнаєтесь, послухавши віршик. Дятел, білка і сова селяться в дуплі, їжачок у кублі, ховрашок у норі, бобер у будиночку на воді. Про що мова у віршику? Правильно, про помешкання тварин і птахів. Але не тільки у птахів і тварин є своя домівка. Кожна людина теж має свою оселю, де вона може відпочити, сховатись від негоди, приготувати їжу та з'їсти її. Що ж таке житло? Будинок або квартира. Кожна людина має право на житло. Ніхто не має права позбавити її будинку. Пропоную зараз переглянути казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика: «Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати». Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить.
А назустріч йому собаки. Гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки, собаки як загавкають. Гав-гав-гав-гав-гав. Ану, лисиця, йди геть з зайчикової хатки. А лисиця їм з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш?
Питає у зайчика. А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребенець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу. Да де тобі? Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу, ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає. Кукуріку! Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже: Іду, йду, ось уже взуваюся. А півник знову: Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу. Лисичка відповідає: Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові золотому гребінцю і сказав: Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити-поживати і добра наживати.
Ось ми й переглянули казочку. Дітки, скажіть, чи можна діяти так, як лисиця? Звісно ж, ні. Яке право зайчика порушила лисиця? Правильно, право на житло, вигнавши його з хатинки. Чи можна діяти, як лисиця? Ні, не можна. Це порушення закону. Малята, а хто допоміг зайчику встановити справедливість та повернути йому хатинку? Правильно, собаки, ведмідь та півник. А чи правильно вони вчинили? А вже ж, правильно. Малята, ви молодці! Ви були дуже уважні і правильно відповіли на всі питання. До побачення, до нових зустрічей!